Усім привіт! Вас вітає Jungle Courses, і сьогодні у нас інтерв'ю на тему переваги професійного курсу тестування баз даних та security testing з нашим ментором цього, цих курсів е, Інною. Привіт, Інно!
Привіт!
І давай одразу перейдемо до першого запитання. Які конкретні теми включає професійний курс з тестування баз даних і що робить його унікальним?
Ну, ем, якщо говорити про бази даних, то в цілому ми там розглядаємо е, тестові різні м, типи баз даних, також е, як ми будемо її тестувати, тобто по- розказуємо коротко, не сильно поглиб- е, поглиблюємося в теорію, е, м, що саме це може бути, не може бути, а точніше це CRUD операції, ACID властивості та написання також тест-кейси. І, відповідно, коли студент пише ось ці тест-кейси, ми, вони мають уже відповідну практику написання їх. І потім, е, після того, як вони завершують написання їх, ми з ними вже проходимося по них і переглядаємо і робимо ось таке тестування, де я зазначаю де якісь нюанси, якщо вони там, наприклад, не так щось зробили, або якісь поради відповідно до їх виконання. Тому, м, в принципі, це саме основне, що ми розглядаємо на нашому курсі по базах даних.
Добре. Добре, тоді які переваги надає цей курс в порівнянні з іншими і е, не лише з тестування баз даних, а й безпеки?
Угу. Ну тут саме основне це е, те, що тут вісімдесят відсотків дійсно практики. Те, що в нас є ось на початку, наприклад, курсу, е, можливо, лекцій, деякі, можливо, теоретичні аспекти, а в інший, ч- е, інша частина е, часу на занятті ми приділяємо е, практиці. Тобто е, намагаємося робити якісь завдання, виконувати їх, е, дивитися, чи якісь проблеми виникають, що зрозуміло, незрозуміло, і більш поглиблюємося в те, чого саме студент, наприклад, не знає, чи де в нього якісь є е, прогалини чи незнання. Того ми це практикуємо і на практиці, зрозуміло, це показується. Ще плюс, ем, я практикую, мені це подобається, коли, наприклад, я надаю можливості студентам все робити самим. Я не намагаюся робити це сама, показувати, тобто, щоб вони були е, пасивними е, глядачами на заняттях. Вони це все роблять самі. Тобто я їх, можливо, десь коригую, говорю, що не так, не так, е, так чи не так і так далі. Тобто все в цілому вони намагаються робити самі, і так набагато краще засвоюється матеріал і те, що вони роблять. Е, Плюс це те, що Коли ми займаємося, ми, ми робимо не просто там якісь ліві задачки і так далі. Ми намагаємося це все орієнтувати на наші проекти. Тобто в нас є один проект по нашому баз, базах даних, ми намагаємося більш заглиблюватися в нього, в його, по суті, логіку і тестувати його як самий, тобто він реальний проект. З приводу security, то там також, зрозуміло, по security там це тільки вісім, ну, сім, скажімо так, лекцій. Вони дуже, можна так сказати, ми скорочуємо їх. Зрозуміло, ця тема дуже велика, вона глобальна, там на дні, посидіти над нею, ще можна сидіти і сидіти. Але все одно ми намагаємося зробити теорію чим поменше, щоб не забивати голову цим всім, а більше практики. Тобто там я більш намагаюся також показати, як ми це можемо знайти, як це зробити, і щоб, наприклад, нашим студентам, коли вони повторювали, могли, наприклад, щось своє додати, тобто вже відкривали більше креативність, щоб вони знали, можна так сказати, ази, як це робити, і далі від, ну, проявляли свою креативність. Бо тоді, коли говорять, наприклад, зроби ось це, а ти навіть не знаєш, з якої сторони до цього підійти. Тому ось це я вважаю одним з переваг нашого курсу, наших курсів двох.
Якщо вже заговорили про це, то тоді які методи, підходи от особисто ти використовуєш для підготовки студентів, ну, до реальних викликів в цій галузі?
Я намагаюся ставити задачі, ті, які, можливо, вони можуть зустрітися в себе, наприклад, на роботі. Якщо ми говоримо про бази даних, то я, наприклад, намагаюся їм надавати, ну, припустимо, візьмемо як реальний приклад, якщо нам додається якась нова функціональність, ми знаємо, уявляємо, що на нашому проєкті вона є, але, наприклад, як говорю, що нас нам додалася, наприклад, там нова функціональність, нам її треба повністю протестувати, які ваші кроки далі, що ми будемо робити, і ми розглядаємо ось ці всі степи. З приводу security, тобто ну, тут також можна розглядати, які нова функціональність або стара функціональність, і там щось додалося. Тобто ми ось ці варіанти, те, що ми можемо зустріти дійсно на роботі, те ми і намагаємося тут, сказати, використовувати на наших заняттях, тобто більш на це зорієнтовано. І ось в цьому я можу сказати, що це більше мій метод як викладання і метод також для студентів більш сприйняття матеріалу. Так, я в цьому наче відповіла на питання.
Е, Добре, тоді ем, які практичні, скажімо так, сценарії е, або проекти включені в цей курс для, ну, і цих курсів загалом для набуття реального досвіду в, ці, в сфері або безпеки, або баз даних?
Угу. Ну, е, в базі даних, так як я сказала, ми використовуємо один проект. Е, Він, е, я не буду сильно про нього розповідати, е, але в- він в цілому він реальний, він, тобто, є в продакшені, е, але ми його використовуємо як на dev-середовищі, це, це як в тих, кого немає, наприклад, можливості е, при- приєднатися чи встановити, верніше, тестове середовище. А в основному студенти собі встановлюють тестове середовище, де вони можуть робити все, що хочуть, і це в них залишається навіть після курсу, що вони можуть продовжувати там з ним гратися. З приводу security, то там нас, е, ми використовуємо три наших проекти. Коли, наприклад, на заняттях я, нам- я використовую, звичайно, е, відкриті джерела, щоб показати, наприклад, е, ті чи інші якісь е, вразливості, де можна їх як знайти, щоб студенти дійсно бачили, як це воно конкретно. На наших проектах я де, на деяких показую також, що вони там дійсно є, але я не намагаюся, тобто всі показати, як то кажуть, відкрити карти для студентів, бо, зрозуміло, тоді не буде так цікаво їх шукати. Але ми на Security використовуємо два е, веб-проекти і один е, мобіль- мобільний додаток, де використовуємо для ось сканування.
Добре, тоді якщо е, для людей, тобто тих, хто цікавиться саме кар'єрою в, ці, е, в області тестування, які е, переваги мають ці курси?
Ну, тут ви отримаєте, м, можна сказати, к- конкретні, е, конкретні і е, дійсно хороші навички е, у сфері тестування, якщо ми говоримо про базу даних. Також, е, е, також ви зможете, наприклад, е, будете мати skill вирішувати складні задачі, е, пов'язані ось е, з тестуванням бази даних. Якщо ми говоримо з приводу security, то е, це буде, можна так сказати, хороший ваш поштовх і е, поштовх ва- ва- вашого мислення, е, як, наприклад, на проектах, коли ви е, тестуєте, е, не тільки використовувати, наприклад, е, функціональне чи нефункціональне якесь там тестування, тобто ще заключати, тобто додавати е, security, тобто поміж цього додавати і робити пошуки. І це зробить, зрозуміло, ваш е, проект набагато кращим і якіснішим.
Добре, тоді, якщо говорити про проблеми або виклики, які найчастіше чи виникають, чи вирішуються студентами, ну, під час навчання на курсах.
Ну, виклик е, це те, що, наприклад, більше, якщо ми говоримо про базу даних, то тут, е, якщо раніше студенти, наприклад, не стикалися чи не працювали з цим на роботі, то воно трішки відрізняється від звичайного A P I-тестування і фронтенд-тестування. Е, Тому ось це, можна так сказати, можна перший виклик буде. М, Інший виклик — це м, те, що тут потрібно думати трішки по-іншому, але коли ми вже звикаємо, тоді набагато легше. З приводу security, якщо раніше, наприклад, з цим ми не стикалися, це буде дійсно хор- <laughs> виклик е, для студентів, але запевняю, коли ви, наприклад, почнете сідати розбиратися, це настільки цікаво, що ви н- не зможете навіть через, через певний час зупинитися. Вас це може настільки захватити, ви будете сидіти, сидіти, розбиратися, як то зробити, як те знайти, а як туди залізти. Тобто, я кажу вам, воно зацікавить вас сто відсотків. То це о- ось з таких нюансів, те, що може бути дійсно важко, над цим потрібно посидіти, е, розб- розібратися з цим, тобто в такому плані. І ще плюс виклик, якщо ми говоримо про security, в деяких е, виклик — це встановити, е, наприклад, ті, ті чи інші інструменти. Це також один з таких нюансів <laughs> може бути. Все інше просто терпіння, е, наполегливість, і все буде добре.
Мгм. Так, якщо ми вже ну, за- зачепили тему за інструменти, то тоді які можна назвати конкретні інструменти, які вивчаються в контексті цього курсу або так само курсу баз даних?
Угу. Е, По курсі баз даних ми більше зорієнтовано, ну, тобто будемо працювати з MySQL бази даних, е, будемо говорити трішки е, і за інші, але в, на практиці будемо використовувати MySQL. Також ми можемо зачепити трішки NoSQL, я можу там показати деякі аспекти по ньому, е, як ми можемо працювати з цим, але, так як сказала, ми в основному м, орієнтуємося на MySQL. Е, З приводу security, то там ми будемо використовувати е, декілька інструментів, це такі як е, SonarQube е, для е, сканування, роб- м, для статисти- е, статичного е, аналізу. Е, Також ми будемо с- використовувати Mobile Security Framework, також для с- сканування мобільних додатків. І е, також використ- будемо використовувати OWASP ZAP та е, Burp Suite, які використовуються для веб-додатків. Їх, наскільки я пам'ятаю, можливо, вже можна використовувати вже для мобільних, але це треба ще посидіти, розібратися з цим.
Мгм. Тоді, якщо говорити вже для саморозвитку, які можливості е, пропонуються якби в рамках, можна так сказати, цього курсу, цих курсів?
Е, Це, можна так сказати, це дуже хороший додаток до тих основних знань, наприклад, Q A-спеціаліста, е, які можуть додати їм які- якусь певну кількість, е, е, можна так сказати, е, до зарплати. Е, Так, і це, звичайно, надає вам більше цінності як спеціаліста. Е, Зрозуміло, і ваша самооцінка, зрозуміло, набагато ж е, вище росте, і ви більш упевнені, впевненіші, і також ріст по кар'єрному, е, як це, щоб не сказати російською, драбинці.
Добре. Якщо ми говоримо за, наприклад, так, тв- е, ну, як твою роль в курсі, тобто як ментора, що можна очікувати студентам, <laughs> тобто як ем, про допомогу і загалом.
Мгм. Е, В цілому я відкрита завжди д- до питань і допомоги. Якщо в студентах, наприклад, під час курсу виникають такі запитання, я намагаюся відповідати якомога швидше, коли в мене, зрозуміло, є час. Але це в основному це в- я дуже швидко відповідаю. Е, Якщо від- виникають якісь питання з приводу складнощів встановлення тестового середовища чи, наприклад, складнощі виконання домашнього завдання, на, е, так як я не сказала, на заняттях ми робимо багато практики, практикуємося. Після заняття я намагаюся також давати домашнє завдання. Завдання я намагаюся також адаптувати відповідно до знань е, студентів. В основному я намагаюся на перших заняттях зрозуміти, який рівень в них, е, які є, м, можливо, м, гепи в їхніх, наприклад, знаннях, е, на що більше звернути увагу, тобто, відповідно, я вже адаптую е, завдання до, до ось групи, до кожного. Якщо я бачу, що, наприклад, група, ну, не знає там якихось аспектів, я більше даю с- м, завдання на той аспект. Якщо воно більш сильніше, то тоді я вже, відповідно, адаптую заня- завдання до їхнього рівня. Також, відповідно, до кожного зав- завдання я даю ще додатково за- е, завдання, щоб вони попрактикувалися вдома. І потім, е, коли вони мені надсилають, наприклад, це домашнє завдання, я його перевіряю, е, даю, можливо, е, коментарі якісь, які, м, якщо там ще якісь є, є неточності, чи, наприклад, неправильно виконане, і пояснюю відповідно, і відправляю домашнє завдання студенту. Після того, коли він мені повторно відправляє його, я вже відповідно дивлюся. Якщо все добре, я о, оновлюю статус на нашій платформі, що там все ок, і все, студент може продовжувати, наприклад, е, далі і готуватися до наступного заняття, або, наприклад, якщо він відстає, наприклад, е, п- починати приступати до наступного, е, наступної лекції, працювати там і виконувати знову ж таки домашнє завдання.
Е, Так само і, в принципі, по security, е, коли, наприклад, студенти знову ж таки практикуються, і в, в них буде постійно домашнє завдання, і в кінці курсу там в них буде вже, більш, можна сказати, самостійне завдання, й- по якому ми будемо оцінювати е, їхні знання, відповідно, по прослуханому курсі. Ще плюс е, круто, наше, м, так загально скажу, що е, в нас є і онлайн е, курс, те, що м, зі мною, наприклад, вживу ми займаємося, і, е, в принципі, оф- офлайн, тобто студент уже відповідно вибирає. І на тому і на тому е, курсах чи там варіантах курсів я відповідаю, тобто перевіряю домашнє завдання, тобто в нас також є е, діалог е, зі студентами. Тільки в одному е, варіанті студенти займаються по розкладу, тобто по заняття мають, а інші, відповідно, займаються вже відповідно, коли в них є час. Тобто ось такі варіанти. Тобто я намагаюся приділяти кожному увагу. Е, Головне, щоб студенти були зацікавлені, щоб вони задавали запитання і не мовчали. Оце саме більша проблема студентів, що вони бояться задавати питання. Питань дурних немає, запам'ятайте.
Так, дякуємо тобі, Інна, і дякуємо за таку інформацію. І я сподіваюся, що наше з цим інтерв'ю ми е, відкинули у багатьох сумніви, чи варто проходити ці курси, чи не варто. І я сподіваюся, що е, після перегляду е, ви до нас напишете обов'язково <laughs> і пройдете ці курси. Тому ще раз тобі дякую, так.
Я також.
І всіх чекаємо на курсах.
До зустрічі!
До побачення.
Чекаю.
Ой, все.